Якщо ви маєте добре серце і тягнете додому все, що нявкає і гавчить, сьогоднішній випуск для вас. В нас чудові цуценята, і ми розкажемо, як доглядати за малечею, коли ви принесли їх додому.
Про перші кроки донедавна безпритульної малечі нам розкаже волонтер Полтавської обласної зоозахисної благодійної організації «Право на життя» Ольга Жуковська.
Це прекрасно, якщо ви вирішили підібрати нещасне цуценя або кошеня, або навіть дорослу тваринку на вулиці, але треба усвідомлювати, що це ви берете відповідальність мінімум на півтора десятка років, тобто на період життя цієї тваринки, і відповідальність за її здоров'я, за безпеку оточуючих і за інші речі. Тому, взявши тваринку додому, перш за все необхідно зробити санітарну обробку, тобто гігієнічні процедури, викупати його, дати антигельмінтну таблетку, обробити від паразитів. Також дуже бажано показати її ветеринарному лікареві. Ветеринарний лікар огляне вашу тваринку, дасть рекомендації стосовно, як її годувати до віку, що їй робити, коли робити щеплення.
Аналогічної процедури потребує і кошеня.
По котах треба провести гігієнічні процедури, звернути увагу на вушка, тому що вушка бувають просто грязні, а буває вушний кліщ. Це не страшна хвороба, але неприємна з точки зору гігієни. Лікується вона доволі легко, але її ознаки – це така, як макові крупинки у вухах, тобто така якби забруднення. Також треба оглянути його шкіру тваринки.
Обов'язково зверніть увагу, як поводиться малеча у перші дні.
Перш за все, треба розуміти, що якщо ви принесли тваринку в дім, це для неї дуже великий стрес. Ну, уявіть собі, вас хапає якась інша істота, нічого не пояснює і кудись тягне. Тобто в будь-якому випадку тваринка буде злякана. Скоріше за все, вона заб'ється в куточок, кудись там під диван чи тому подібне, і принаймні добу вона буде соціалізуватися, тобто звикати, розуміти, чи це вже її кінець, чи навпаки все нормально, ну, тобто це стрес. Відразу вона може відмовлятися від їжі, тому що знову, ну яке їсти, коли, на її думку, все це жахливо. Але якщо, скажімо, вже на другий день вона не буде їсти, в неї там буде діарея, не приведи Господи, блювота, то це вже ознаки того, що треба якомога швидше показати її ветеринарному лікареві.
Волонтер застерігає недосвідчених господарів годувати кошеня молочною продукцією, що у нас традиційно вважають найбільш корисною.
Такі ласощі, які вважаються традиційними ласощами котів, молоко, сметана, риба, особливо прісноводна, не варто давати особливо малим кошенятам, особливо якщо ще не зробили антигельмінтну обробку.
і не провели вакцинацію. Знову ж, ветеринарний лікар, до якого ви звернетесь відразу, дасть вам рекомендації.
Якщо ви помітили, що собака відмовляється від їжі та води, не поспішайте встановлювати діагнози та лікувати препаратами для людей.
Тваринки, особливо в ніжному віці, дуже вразливі. Також хочу наголосити про таку хворобу, як ентерит. На ентерит дуже вразливі цуценята, і ця хвороба, на превеликий жаль, має 95% летальності. Тобто це дуже страшна хвороба, але якщо взятися лікувати буквально в перші дні, то є шанси. Вона від ентериту тваринки згорають буквально за декілька днів, тому треба відразу на це звернути увагу. Що відрізняє ентерит і чому його можна діагностувати? Це те, що тваринка відмовляється не тільки від їжі, а й від води. Якщо собака не п'є воду, це дуже негарно і може бути ентерит, тому якомога швидше до лікаря. Також, якщо це діарея або блювота з кров'ю, це теж може бути ентерит.
Ольга Жуковська рекомендує щороку робити комплексне щеплення від хвороб та від сказу. І, звичайно ж, потурбуйтеся про те, щоб безпритульних тварин стало менше, адже топити кошенят чи підкидати їх у під'їзд, як мінімум, негуманно. Вирішення проблеми небажаного потомства – стерилізація.
Зрозумійте, якщо ви підібрали самочку, рано чи пізно, а рано це через рік, у вас виникне проблема, куди дівати її потомство. Можна не парувати її, але тоді у вас будуть проблеми з її криками, з її тічкою. Ви не зможете, якщо це собака, ви, скоріше за все, не зможете слідкувати за нею, до неї інші собаки все одно прорвуться, або вона забіжить і повернеться вже з цуценятами. Те саме стосується і кішок, тічки проходять дуже бурхливо, це дуже голосно. Стерилізація вирішує багато питань зі здоров'ям. І якщо тваринка стерилізована, в неї не буде захворювань статевих органів, причому в зрілому віці не буде там онкологічних і інших проблем.
Мабуть, мудрі слова Екзюпері про відповідальність за тих, кого приручили, ніколи не втратить актуальності. Тож будьте відповідальними.